Класний так Тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам полки. Нікому не дізнатися, Хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, до фіксики таків. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Кодовий замок. Не ховайся, все одно знайду. Нолику, ти? Так не чесно, ти знав. Давай ще раз. Та ну, у мене нова ігрова приставка, а ти мені пропонуєш гратися в якісь хованки. А де вона? Щось я її не бачу. Я її до школи носив. Навіщо це? Похизуватися. Не награвся. Добре, добре! Попросиш у мене чого небудь. Зачекай три або чотири. Чи взагалі сім? Забув. Що забув? Код на замку забув. Тепер навіть щоденника не дістати, а в мене там домашнє завдання записано. Я твій щоденник дивитися на полізу. Навіть не проси. Дім, дім, Замка не можу відкрити. Код забув. Теж мені ха! Відкриємо! Замок влаштовано нескладно. Кодовий замок складається із декількох кілець із цифрами. Усередині кожного з них є ще одне кільце з прорізом. Якщо всі кільця повернути так, щоб дужка замка із зубчиками змогла пройти у прорізи, то замок відчиниться. Отже, коли зовні правильні цифри, всередині ці самі прорізи стають у ряд? Саме так. Тож, потрібно зазирнути всередину замка. Так, ясно. Нулику ти де? Справа є. Не піду. Я жаднюгам не допомагаю. Нулику, ну будь ласочка! я не буду сильно жадувати. Гаразд, розжаловив. Потім одразу даси пограти на приставці. Секретні цифри і літери, за допомогою яких ви щось закриваєте, називаються код або пароль. Запам'ятайте ніколи не користуйтеся занадто простими паролями. Їх легко розгадати. Цифри або літери не повинні весь час повторюватися або йти підряд. Також не варто робити паролі з року свого народження або власного імені. Придумайте щось складніше. А щоб не забути, що придумали, записуйте свої паролі на аркуші або десь ще. І нікому цього аркуша не показуйте. Тоді, якщо ваш пароль вилетить у вас із голови, ви його за допомогою аркуша легко згадаєте. А чого це ти на рюкзак замкнув? Повісив. Ховав приставку від хлопців. А навіщо тоді до школи носив? Хотів у класі похизуватися. Похизувався. Та ні. Її лише покажеш. Усі відразу дай пограти, дай пограти. І ти її сховав і нікому не показував? Не показував. А навіщо до школи носив? Похизуватися. Ну, ти хвалько. А-а-а, беречь. Мы тоби не заважаемо. ты тихише, а то стил трясется.